Доброго дня, друзі! А хочете, я вам розкажу власну дуже цікаву історію? На днях я зайшов в невеличке кафе випити каву. Але я такий був голодний, що хотів з'їсти все, що завгодно. Я там замітив дизайнерське рішення «Пес Патрон». Ну, я, чесно кажучи, не любитель всяких печенюшок, але дизайн взяв своє. Ну, чесно кажучи, скуштувавши його, я просто здивувався, думаю, що це таке, звідки воно? І побачивши на упаковці те, що цей виробник з мого міста, та ще має власний сайт та сторінку в інстаграмі, щоб сказати, я здивований, це нічого не сказати, я вирішив проекспериментувати. Що з цього вийшло, дивимося далі.
Попавши на сторінку в інстаграмі, мені сподобалось те, що продукт сертифікований і працюють з різними кафе та магазинами і можуть роздрукувати будь-яке ваше фото. А ось і результат мого експеримента. Ну напишіть в коментарях, як вам таке. Чи замовили би ви собі такий продукт на свята, порадувати рідних.
Тепер я не можу свого собаку з'їсти, а ось діду голови відкушу. Ну, ну, м, просто. Рекомендую. До речі, подивіться на товщину глазурі. М? По совісті.